КАТЯ НЕ РАДА БУЛА ЗАМІЖЖЮ, хоч і любила свого Івана всією душею. Коли прийшла в невістки, життя не давав свекор, хотів, щоб Катя стала його коханкою. Спочатку думала, подуріє старий та й заспокоїться, та де там? Не давав проходу молодій невісті, особливо коли свекруха з Іваном були на роботі. Свекор же був інвалідом загального захворювання і сидів удома. Нараз схопить невістку і посадить до себе на коліна, ще й цілуватися лізе та слинить її своєю бридкою пикою. Не хотіла дратувати старого, але таки пригрозила, що розкаже свекрусі і Іванові. Старий трохи злякався і заспокоївся, але ненадовго. Катя завагітніла. Думала, буде дитя, старий відчепиться. Народилася донечка, Катя сама гляділа дитину, їсти варила, ще й корову доїла, адже тварина нікого, крім Каті, до себе не підпускала, бо та привела її у придане. Одного разу, коли жінка зібралася на доїння увечері, свекор засів у хліві, щоб застукати невістку. Аж тут вибігла з хати свекруха і попросила Катю, щоб ішла до малої, бо та дуже розплакалася. Молодиця скинула з себе хустину, дала свекрусі, щоб корова подумала, що то Катя, і далася видоїти. Свекор, коли побачив жіночу постать, накинувся на неї з любощами, а баба, подумавши, що то відьмак, випустила відро з молоком, вибігла з хліва і замкнула його на защіпку. Перелякана забігла в хату та й каже: «Ідіть, подивіться, нечистий молоко вирвав з рук, ще й волю своїм рукам дає». Коли зайшли у хлів, тут і розкрився весь любовний секрет старого. А свекруха: «Ах ти, безсоромнику, я давно помічала, що з тобою щось не те діється, але щоб дійти до такого, як до мене, то ти патент, до Каті в тебе все на мазі». Відтоді свекор втихомирився.